72 роки допомоги, лікування і оздоровлення. Рівненська обласна клінічна лікарня святкує день народження. Саме 1 березня 1951 року був виданий наказ Рівненського облздороввідділу про організацію обласної лікарні на 100 ліжок у 9 профільних відділеннях. В честь цього дня медзаклад проводить урочистості та нагороджують кращих працівників. Головна лікарня області відзначає 72 роки з дня заснування. Історія створення лікарні почалася 1 березня 1951 року. Тоді, згідно з наказом обласного відділу охорони здоров'я, було розпочато реконструкцію другої терапевтичної лікарні міста Рівного під обласну лікарню.
Тоді лікарня існувала на 100 ліжок, і 40 ліжок із них було хірургічного профілю, 27 лікарів та 85 медичних сестер. Це те, з чого ми починали.
За час своєї історії обласна лікарня стала потужним медичним центром. Сьогодні в закладі є 719 ліжок. Законтрактовано 22 пакети медичних послуг за програмою медичних гарантій та працює понад 1500 працівників.
За останні декілька років я побачив реально організм злагоджений, реально колектив, який горить ідеєю, і це сім'я однодумців, які розуміють, що таке новаторство, що таке бути лідерами в цілій медичній галузі в дуже прекрасній області.
Також цьогоріч в обласному медичному закладі започаткували почесну відзнаку «Гордість лікарні».
Треба їм подякувати за велику увагу до нашого закладу, і ми стаємо все кращими на фоні всієї України.
Ілля Томашевський, новини Рівного.